Всім привіт! Знову почалися ракетні обстріли масовані. Ворог, напевно, чекав похолодання і, можливо, буде таке, що в когось з вас не буде опалення, обігріву, і ви маєте якісь не дуже потужні зарядні станції, які видають невелику потужність, і вони не потягнуть цей якісь калорифери, конвектори, дуйки. І, можливо, якісь зарядні станції у вас є. Тому я хочу вам підсказати, як можна зробити обігрівач, який буде працювати там в межах двісті ват і, можливо, навіть менше. Я вам напишу, буде тут написано на тому, на відео, скільки воно споживає. І зараз я вам покажу, як воно приблизно виглядає, що з цього потрібно зробити. Це оцей кабель разом з ізолентою, яка вам не обов'язково для купівлі, купівлі гільзочки і кусочки термоусадки, мені обійшлися разом з пересилкою менше чотирьохсот гривень. Тут є двадцять метрів кабелю сімнадцять Ом і термоусадка, яка потрібна для з'єднань. Ізоленту я просто купив для себе, вона до того взагалі, можливо, вам не згодиться. Можливо, у вас є своя ізолента, улюблена синя. І дивіться, це сімнадцять Ом двадцять чотири, тобто воно там, якби кажуть, що двадцять чотири тисячі волосків, в чому я сумніваюся, але з цього кабелю на сімнадцять Ом достатньо взяти чотирнадцять метрів. Якщо ви купуєте кабель тридцять три Ома, потрібно десять метрів. десять метрів кабелю на тридцять три Ома нагрівається плюс-мінус сто градусів. чотирнадцять метрів кабелю сімнадцять Ом нагрівається до сто двадцять плюс-мінус градусів. Ви берете десять метрів там того кабелю на тридцять три Ома або цього кабелю на сімнадцять Ом і можете просто накрутити його на батарею, на звичайну батарею, чугунну, не чугунну, які у вас там є батареї. Якщо у вас нема батареї, масляний радіатор якийсь чи ще щось, ви просто його накручуєте на цей масляний радіатор. Якщо у вас нема масляного радіатора, варіантів для Всяких комбінацій море. Ви можете взяти якусь, купити трубу, наприклад, алюмінієву, то що ви вставляєте в колонку газову, яка йде на витяжку, намотати на ту трубу, поставити так, щоб вона стояла, знизу зробити отвори на тій трубі, щоб була тяга наверх. Не витягувати ту трубу, щоб вона була довгою, просто отак поставити, або будь-яку металеву трубу, але щоб знизу були якісь там дирочки. Поставити її вертикально, накрутити на нього цей, на неї цей кабель, і воно буде вверх йти тяга, так як буде нагріватися повітря в ній, і буде мінімальний нагрів. Кабель дешевий, ви його просто з'єднуєте зі звичайним кабелем на двісті двадцять вольт, от такими от гільзочками, пласкогубцями, зверху натягаєте термоусадочку, нагріваєте термоусадочку, яка тут все заліплює, і маєте недорогу пічечку. Або маєте теплу батарею, ну, варіантів для фантазій море. Кабель називаєте просто в інтернеті, забиваєте в пошук карбоновий кабель, вуглецевий кабель, гріючий кабель сімнадцять Ом або гріючий кабель тридцять три Ома. сімнадцять Ом, він довше, він більше нагрівається і за рахунок того можна вдавати довші відрізки. Чим довший кабель, тим вище, тим менша температура. Чим коротший кабель, тим більша температура. Так ви можете регулювати нагрів. Тому майте на увазі, я розумію, що багато хто з нас, я такий самий, за щось беремося, коли вже припекло, але в ті моменти, коли вже припекло, може бути пізно, може не бути продажі, може не ще щось краще. Заплатити тих чотириста гривень, отримати, чи там триста гривень, отримати то, я ще наложений платіж робив, і воно мені вийшло ще дорожче. Купити він коштує п'ятнадцять гривень метр, дванадцять гривень метр. Купіть собі п'ятнадцять метрів того кабелю, і вам кинуть комплект оту штуку безкоштовно. Майже всі кидають оцю штучку. І запам'ятайте, чотирнадцять метрів кабелю сімнадцять Ом, десять метрів кабелю на тридцять три Ома. Накручуєте на батарею, на масляний радіатор, на будь-що. Він гнучкий, він не ломиться від, від згинання і грійтеся, не мерзніть. І всім гарного дня, дякую за перегляд.